Дуже багато зауважень бачу, що неправильно перевіряють запобіжники. Як зазвичай перевіряють запобіжники? Прозванюють ось так. Дзвониться, значить цілий. Дзвониться, значить цілий. Можна ще перевірити ось таким чином. Поставити на живлення, поставити на мінус, тобто на корпус двигуна, і подивитись, чи тут є плюс і чи виходить плюс. Тобто прийшов на запобіжник плюс і уйшов запобіжник. Але бувають такі ситуації, коли, наприклад, тут плюс висить і тут плюс інформаційний. В такому випадку навіть згорівший запобіжник буде дзвонитися. Як це правильно перевіряти? Беремо лампочку контрольку з двома голочками, лампочка п'ять ват. Ставимо лампочку одним контактом на мінус, включаємо запалення і робимо ось так. Лампочка світиться, значить плюс є. Перевіряємо з іншої сторони, лампочка світиться, значить плюс також присутній. Тобто лампочка — це п'ять ват навантаження, якого достатньо для того, щоб бути впевненим в тому, що є е, живлення через запобіжник. І тепер ставлю запобіжник згорівший. Перевіряємо, як це буде виглядати. З однієї сторони лампочка не світиться, з іншої світиться. Тобто ставимо сюди, лампочка засвітилась, тут не засвітилась, значить автоматично цей запобіжник виймаємо і уносимо його в сміття, ставимо новий.